До речі, чули новину, що всі школи з наступного року стануть платними? Ні? Бо це фейк. Конституція гарантує, що освіта безкоштовна. Жодного такого закону не існувало. Мета такої новини – налякати і розлютити людей. Але не скажи я це тут, а з'явиться інформація десь на просторах Тіктоку, ви б могли мимоволі повірити в це. Або якби, наприклад, у соцмережах написали: «Уряд зменшив фінансування, тепер школярі будуть платити». Тут же може бути частинка правди. Бюджет могли перерозподілити і зменшити витрати на освіту. Але суть перекрутили. Безкоштовна освіта нікуди не зникла. Це гарантує Конституція. Тому така новина – це маніпуляція. То яка різниця між ними? Якщо дуже просто, фейк – це повна брехня або вигадка. Маніпуляція – це коли факти правдиві є, але їх подають так, щоб заплутати та викликати сильні емоції. Розпізнати фейк чи маніпуляцію непросто, але є п'ять базових ознак. Інформація викликає сильні емоції, паніку чи злість. Джерело підозріле, дивна назва сайту, невідомий автор. Немає точних фактів, дати, місця, офіційних посилань. Багато помилок в тексті. Тиск або ультиматуми. У тебе десять хвилин, інакше буде пізно. Якщо щось викликає сумніви, не спіши вірити. Зупинись, перевір, подумай. Уважність – це важлива частина твоєї цифрової безпеки. Гидотні коментарі, фейкові фото чи інформація про тебе, злі меми в твою сторону, публікація твоїх фото без дозволу або взагалі фейкові акаунти від твого імені. Це жахливо, і це називається кібербулінг. Коли тебе ображають чи принижують онлайн. Ми говорили вже про булінг. Оце дуже схоже, але в інтернеті. На відміну від цькування в школі, мережеве цькування залишає сліди. Скріни, переписки, пости. І це точно може стати доказами. Якщо таке сталося, не панікуй, не відповідай, заблокуй, збережи докази і розкажи дорослому. А ще можна написати скаргу у самій соцмережі чи подзвонити на гарячу лінію сто шістнадцять сто одинадцять або п'ятнадцять сорок п'ять. Нагадую, що за кібербулінг, як і за булінг, є адміністративна відповідальність. Є ще кіберсталкінг. Це вже інша форма тиску, коли людина нав'язливо стежить за тобою в мережі. Постійно пише, переглядає всі твої сторіс, все лайкає, створює нові акаунти після блокування, погрожує чи вдається до контролю. Коли ти буквально відчуваєш, що за тобою стежать. Це навіть не завжди образи. Це можуть бути досить нейтральні речі, але вони викликають страх, дискомфорт і тривогу. Алгоритм дії ідентичний. Заблокуй, зроби скріни, розкажи дорослому і, якщо потрібно, звернись у кіберполіцію або на гарячу лінію підтримки.
Чули колись про happy slapping? Це коли когось б'ють та принижують, знімаючи це все на відео і викладають у мережу, щоб посміятися чи зібрати лайки. Я чув про такі історії з новин або читав в соціальних мережах, і мені жодного разу не було весело, бо це взагалі не розвага і не жарт. Це насильство і ще й злочин. Найчастіше це роблять групою. Хтось нападає, а хтось спеціально знімає, щоб поширити. Іноді це схоже на булінг, але насправді це ще жорстокіше. Коли йдеться про happy slapping, я думаю, як би вчинив на місці свідка чи жертви. Спершу би повідомив дорослим, яким довіряю. Потім зберіг би докази, скріни, посилання, завантажив би відео собі для того, щоб було підтвердження такого правопорушення. Скаржився б на всі ці відео в соціальних мережах. І далі точно розбирався б з дорослими та поліцією, бо такі дії – це не просто поганий вчинок, це вже підстава для відкриття кримінальної справи. І закон в Україні це чітко регулює. Є статті про хуліганство, умисне нанесення легких, середніх або навіть тяжких тілесних ушкоджень. Тобто за таке реально можна отримати покарання. Happy slapping – це не розвага, це злочин. І важливо не залишати такі випадки без реакції. Так, у цій серії нелегкі теми, але дуже важливо про них знати, щоб захиститись. От, наприклад, онлайн-грумінг. Знали, що це? Це коли дорослий або навіть група дорослих знайомиться з дитиною в інтернеті і вдає з себе друга. Спершу він може здаватись милим, уважним, підтримуючим, навіть закоханим. Але насправді він хоче використати дитину у своїх цілях. Такі люди часто видають себе не тими, ким є насправді. Наприклад, за ровесників. Вони пишуть: «Ти така особлива, я тебе розумію краще, ніж батьки». І поступово намагаються викликати довіру. Потім починають розпитувати особисту інформацію, де ти живеш, в якій школі навчаєшся, коли ти повертаєшся зі школи, як звати твоїх батьків, де і ким вони працюють тощо. Або схиляють до таємних розмов і навіть зустрічей. Можуть просити інтимні фото чи відео, типу «скинь фотку, але нікому не кажи, це наш секрет». Якщо ти бачиш щось подібне, не відповідай і не надсилай нічого. Зроби скріни, збережи переписку, це важливі докази. І обов'язково розкажи дорослому, якому довіряєш, батькам, вчителю чи психологу. Можна звернутися до кіберполіції або подзвонити на національну гарячу лінію сто шістнадцять сто одинадцять або нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять. Онлайн-грумінг – це злочин. Ті, хто намагається втягнути дитину в небезпечні стосунки, несуть кримінальну відповідальність.
В інтернеті іноді люди маскуються під підлітків, вчителів, роботодавців чи навіть друзів. Їхня мета – використати та обдурити. Є три найпоширеніші небезпеки: шантаж, вербування та інтернет-шахрайство. Почнемо з шантажу. Це коли хтось погрожує тобі, типу «скинь фото, інакше я викладу твої попередні». Або «заплати, інакше зламаю аккаунт». Найнебезпечніший з видів шантажу – це сексторшн, тобто шантаж інтимними фото. Спочатку незнайомець може грати роль друга, а з часом почати вимагати нові і нові фото чи гроші за нерозповсюдження попередніх. Винен не той, хто довірився і надіслав фото. Винен той, хто шантажує. Але надсилати фото інтимного характеру онлайн завжди буде дуже ризикована ідея. Ніколи цього не роби, навіть із тими, хто викликає довіру. Якщо трапилося щось подібне, не виконуй ніяких вимог. Зроби скріншоти, розкажи дорослому і звернись до кіберполіції. Друга небезпека – вербування. Це коли тебе намагаються втягнути у щось незаконне. Наприклад, легка робота через Телеграм або ти герой, допоможи нам у кібероперації. Іноді це може виглядати як легкий підробіток, патріотична місія, гра чи навіть банальна пропозиція стати моделлю. Але насправді це може бути пастка. Тут правило просте. Не вір у легкі гроші, не надсилай документи чи фото незнайомим людям і обов'язково розкажи дорослим. І третє. Інтернет-шахрайство. Це коли тебе намагаються обдурити через повідомлення чи фейкові сайти. Наприклад, ви виграли смартфон, оплатіть доставку одну гривню. Або ваш друг просить позичити гроші. Як діяти? Не переходь за підозрілими посиланнями, перевіряй адресу сайтів. Ніколи не передавай свої документи чи смс-коди. Якщо щось викликає хоч найменші сумніви, не вдавайся до дій і покажи таку інформацію дорослому. Шантаж, вербування і шахрайство – це злочини. В Україні за них передбачена кримінальна відповідальність. Пам'ятай, твоя безпека як онлайн, так і офлайн дуже важливі. Якщо щось здається підозрілим, краще одразу зупинись, порадься з дорослим і подбай про себе. Знову ж таки, далі буде важлива інформація щодо корисних контактів. Запам'ятай та роби скріни.